Milwaukee гайковерт з такою проблемою досить, як сказати, з часом, з частою проблемою ось такою, що кнопочку потрібно попри одну сторону прижимати, і от тоді воно працює. Але все нестабільно так. Буду пробувати його нормально відновити. Є варіант, щоб обійти контактну групу, але не знаю, чи в мене це вийде. Буду пробувати нову ідею застосувати в цьому гайковерті. І подивимося, що з того вийде. На даний момент розбираю і дивлюсь до кнопочки. Так, більш детально оглянув, трішки від великого бруду такого відчистив. І переглянувши, побачив, що цей гайковерт вже був у мене в ремонті. І зараз буду пробувати його вдосконалити трішки. Яка ідея? Ідея полягає в тому, щоб ось це з'єднання забрати повністю з кнопки і, відповідно, зробити його окремо на транзисторі. Візьму силовий транзистор під 300 ампер і, гадаю, його має тут вистачити. Але чи вийде це, що задумав, ще не знаю. На даний момент буду пробувати це все розпаювати, відкривати кнопочку і подивимось. Так, щоб точно діагностувати, що проблема саме тут, можна звичайною прозвонкою спробувати спочатку, бо ще не перевіряв.
Ну, контакт непоганий. Досить так класно спрацьовує. Тільки що опір трішки різний. Так, відкриваю, дивлюсь, що вона хоче. Також варіант може бути, що резистивний шар стерся. І тому воно таке так показує. Ну, що гадати, розбираю. Так, цей гайковерт точно був у мене. Тут я оцю ще качелечку робив колись. Під низом оригінальна. І самі доріжки тут були ще посередині. Відповідно, вже їх немає. Не знаю навіть, що тут зараз придумати. Але треба щось придумати. Не знаю, як варіант, думаю, ще, що можна зробити тут таку металізацію, типу пластину зробити. І вийде, що тільки на максимальних режимах буде працювати. Ну, типу стабільно, але на максимум. Типу також варіант, щоб працював. Силові контакти ще не дивився. Зараз гляну, що там є. Так, я згадав, тут я ставив нові контакти. Ось такий там високий контакт. То тут все нормально по цьому. Так, трішки виглядає воно не фонтан, але зараз все відчиститься, перемаститься і буде працювати. Чи буду ставити транзистор, ще не знаю. Тут більше проблема з цим резистивним шаром. Що робити? Зараз уже по ходу діла буду щось думати. Так, що придумав, гадаю, буду пробувати відновлювати резистивний шар за допомогою графіту звичайного. Ну, вже подивимося, як воно покаже себе. Це перший раз таке буду робити. Ну, досить цікаво, що воно з того вийде. І що у нас тут по підключенню. Перші три ось ці провода шлейфа, вони відповідають за режим реверсу.
Відповідно, з подоріжки видно, що це у нас тут, так розумію, що плюс, це сигнальний і ком мінус. Сигнальний ось проходить через зворот доріжкою на середній контакт. Крайній цей, точніше, ось це у нас середній, це у нас ось цей ком мінус, це типу плюс умовно. А ось це середній, ось я тільки що сплутав, на звороті проходить, тому що ці наступні три, це у нас іде за режим швидкості. Ось, як бачимо, це у нас тут ком, наче, чи плюсовий, не пам'ятаю. Ось це з цієї сторони початковий. Ось ця доріжка проходить звідси, під низ і ось тут. І через гільзочку ось тут проходить підключення ось сюди, на цей третій. Ось такий вигляд. Так, це у нас сюди типу плюс приходить. Ось така схема. Можливо, потрібно буде ще десь щось підключити, то можна буде використовувати, мабуть, інші кнопочки. Але в даному випадку спробую ще цю відновити і там уже подивимось, що воно вийде. Так, на даний момент через те, що доріжки тут взагалі немає, тільки там з краєчку трішечки. Дуже така дрібненька, тоненька лінія, точніше. То у нас тут опір 0,7 мегаома. 0,8. Ну, тут дуже великий опір. По ідеї десь 10 кілоом орієнтовно. Гадаю, що тут було. Але це вже не знаю. І навряд чи. Хіба на нові якісь кнопочки десь в майбутньому перевірю. Зараз пробую зробити цей резистивний шар. Подивлюсь, що воно вийде. Так, ось так удалося мені нанести цей резистивний шар з графіту. Ще він не зафіксований, це тільки, ще можна сказати, такий сирий варіант. Фіксувати, думаю, суперклеєм спробую. Опір зараз орієнтовно 20-30 кілоом, що досить нормально, в принципі, я так гадаю. Пробую суперклеєм зафіксувати, подивлюсь, як воно буде триматись. Потім потрібно буде полірувати, а то вже побачимо.
Так, ось так це все вийшло. Як воно буде працювати? Скільки воно буде працювати, взагалі без поняття. Але потрібно спробувати хоча б щось. Буду знати вже, як воно виходить і чи взагалі варто в цю сторону буде колись дивитись. Що зараз це збираю і там уже буду пробувати, ну, буде видно в роботі, скільки воно протримається взагалі і як воно себе покаже. Ну, якось так це таке, можна сказати, що експеримент. Так, уже плюс-мінус все зібрав основне. Кнопочку ще показав тоді, як зібрав. Підпаяв їх на один контакт, з другого сигнальний вивів на транзистор. Транзистор ось такого плану буде використовуватись. Вказано максимально 300 ампер. Можливо, по Google пошуку або взагалі буде, кому потрібно, буде знати, який використав.
Тут це просто вхід, вихід і сигнальний. Так, вже пробував якби запустити, типу, так обережно, ось так як є. Все він запускається, все, ну, ніби хоче запуститись. Але яка особливість, що після того, як кнопочку пускаю, сигнал тут відповідно обривається і все повністю тухне. Тобто затримки підсвітки не буде. Перший момент. Далі не знаю, як там по тормозах, як буде. Ну, в принципі, що казати, зараз зберу двигун, на місце поставлю, так, щоб можна було запустити, і вже буде видно. Так. Що ще з цікавого? Відвалився тут один провід з мінусового, але це тут ось ця маса. Там таке неважливе. І показую, що вона зараз є. Ось нажимаю трішечки кнопочку. Відповідно, засвічується світлодіод і засвічується індикація нижньої панелі. Також верхній світить. Якщо вимикаю, то все вимикається. Типу як реле, ось це, що тут було, типу виконує таку функцію, але вирубає все і зразу. Так, зараз редуктор. На даний момент все тут ще дочищу, збираю редуктор. Це буде стояти, ця плата знизу ось тут під модулем, тому що тут місце є. І відповідно будемо зараз тестувати. Вже самому цікаво, що з цього вийде.
Так, висновку все працює по реле, все супер, але по кнопці той резистивний шар трішки не фонтан, м'яко кажучи. Скоріш за все, ще раз розбираю і дивлюсь, що там можливо доробити. Так, скоріш за все, то вже не буду показувати. Покажу зараз уже готовий результат. На даний момент це реле запускає супер. Але в самому кінці, типу, немає контакту резистивного шару. Якось так. Так, версія номер 2. Ось так ставлю кінцевий контакт. Зараз додатково зачищаю і ще раз доріжку перекриваю. Будемо пробувати, що цим разом буде. Гадаю, що такий варіант буде поцікавіше. Так, у висновку ось така тут картина. На відео навіть краще видно, ніж вживу. Зараз будемо пробувати цей варіант. Так, повторний раз зібрав вже. І цей раз, мені здається, що буде поцікавіше, тому що в максимальному зажатій кнопці воно працює на максимум. Є, звичайно, що ривки, тому що контакт десь трішечки не прилягає, але в основному З того, що було, як на мене, найкращий варіант. Тому що є мінімальні обороти і максимальні. Ось мінімальні. В загальному я би сказав, що найкращий варіант з того, що було. Наступним етапом, гадаю, що розгляну заміну самої ось цієї кнопки на якийсь аналог з тим, щоб залишити оригінальний модуль. Але поки що залишаю цей варіант з транзистором і з цією кнопкою. А там уже побачимо. Зараз буде тільки перевірка часом, як воно себе покаже. Гайковерт працює кожен день зранку і до ночі. Крім неділі, наче. І все. Ось так. Подивимось, що він покаже.